Доброго дня, шановні. Це трошки вийшла подивитися свій парник. Отакий він виглядає, маленький, але вже теж місця немає тут. Але вже, думаю, скоро накриємо теплицю. Ну, трошки сонце попалило. Ось перці гарні, є менші. А тут такий у мене салат. Бачите, є це гіркий перець, гострий. А це чорнобривчиків трошки. Перець гарний. Томати цей рік якісь трошечки. Одні переросші, одні недоросші. Але нічого. Ось такі, це недавно винесла, бачите, вони трошки сумують. Так, а це трохи квіток. Левові ротики оце. От, і духмяний тютюн. От, ехінацеї трошки. Отак виглядає. Сьогодні такий день не сонячний, так, з проясненням. Така в нас весна. Вон там квітують квітки мої. Гарного вам настрою, бувайте здорові!